Було дуже тяжко і було дуже жарко. Багато людей змусили повиїжджати звідси. Також і ми виїхали теж. От, ну потім, як би там не жили, де ми там не були, ну все одно серце рвалося додому, до батьківської хати, до батьківської землі. Літає все, всяка нечисть по небі. От, то, звісно, страшнувато. І руки трусяться, і серце коле, і все. Ну, стараємося, нічого, молимося, надіємося на Бога. З Божою допомогою все буде добре.
Лучше дома, чем где-нибудь быть. Я кричала тільки домой. Там хорошо, в Одессе никто не говорит. Ну, спокойно, так и спокойный район. О, а тут, конечно, бомбят. Сразу страшновато было, но як и сейчас страшно. Я ж войну в детстве пережила. Мы были тоже эвакуированы под Польшу в детстве. Так что страх Божий. Я все время казала, самое найстрашнейшее – это война. Страшно, страшно. Страшно за детей, страшно.
Зараз уже людей стало більше. Цей так зразу боявся. Обстрілів, плакав. До ноги тулиться. Бачите вікно у спальні насквозь. Ну, я за літо два рази поверталася. Перший раз повернулася, 5 днів пробула, 3 ночі не спала, бо бомбили, а 2 дня вже було нормально, все одно я уїхала. Тоді ще вирішила приїхати, так додому тягнуло мене. Приїхала, побула, правда, 2, по-моєму, неділі, і опять як бомбьошка, і тікала. Повернулася в начале сентября. Да. І вже і бомбьошки в нас, і все. Ну, вже наче ніде не буду їхати. От правда.
Населення повертається, да. І це радує з однієї сторони, хоча останнім тижнем тут було жаркувато, але люди вертаються в свої домівки. По селу Лупарево от уже 318, а було 36. А до 1500 ще трошки якось би. От, але радує, що вже є кому приглянути за тваринками, за собаками, за котами.